Привіт, друзі! Йоу, пауки, всім салют! Гаразд, залишаюся класичним Спайді.
Кожен ранок не зарядка. Гнучкість ж моє друге ім'я. Перше БЗ – голодний.
Всі думають, я харчуюся павуками. А я стеле омлетом і депресією.
Навіть супергероям потрібен ранковий душ, але з цим костюмом завжди щось трапляється.
Всі думають, що павутина ваня – це круто. А от спробуйте потім її віддирати з потолка.
Головне стає виглядати героїчно, навіть якщо просто йду за хлібом.
Ні, ну я ж казав, спорт це не для слабаків. Іноді павутина живе своїм життям. Як і мої борги.
What?
Проблема вибору – врятувати світ чи взяти знижку М2 за ціною одного. Мінус одна вечеря, плюс одна тренування на спритність. Коли ти зрозумів, що маєш найкращий костюм на Хелловін. 10 ролів поспіл.
Цукерки або гаманець.
Здорова їжа – це теж подарунок. Добре, я жартую, ось цукерки.